Колеги, я думаю, що сьогодні ми всі тут побачили, кажуть, що це слов'янське слово, кончину парламентсько-президентської республіки, остаточне її перетворення на офісну президентську. Бо парламент ухвалює, збирається ухвалювати тільки ті рішення, збирається в фізичному сенсі, депутати збираються на засідання тільки коли виносяться рішення, які принципово важливі для Офісу президента, коли вони отримують відповідні вказівки. Все те, що потребує сьогодні українська держава, дуже важливі ратифікації міжнародні, військові закони, вони не ухвалюються через неявку народних депутатів. І це фактично говорить про величезну кризу українського парламентаризму, це говорить про величезну кризу монобільшості, яка сьогодні не здатна мобілізувати голоси для результативного голосування, яке відбувається. Насправді, я просто нагадаю, минуле засідання минулого тижня, воно було один день. До того була перерва 2 тижні. Тобто впродовж місяця парламент не здатен працювати навіть 3 дні робочі у сесійному режимі. І це є очевидна проблема, про яку сьогодні є сенс говорити. І ця криза парламентаризму, вона не тільки, знаєте, в тому, що фізично немає людей, які здатні натискати на кнопки. Це криза парламентаризму в тому, що парламент перестав бути суб'єктом ухвалення будь-яких рішень. Тому що ми буквально випрошуємо поінформувати народних депутатів про хід мирних переговорів, що є суперактуальним питанням насправді для українського народу. Ми просимо сьогодні, вимагаємо, всіляко говоримо про те, що міністр енергетики повинен дати людям якісь орієнтири про те, як Україна доживе, власне, до кінця опалювального сезону після сьогоднішніх обстрілів, в ході якого знову загинули люди і були пошкоджені об'єкти електрогенерації. Але на завтра я вам зараз говорю, що буквально впродовж останньої години було визначено, хто прийде в парламент на день уряду завтра. І це буде не міністр енергетики, як ми вимагали неодноразово. Це буде всього лише міністр соціальної політики. Коли парламент ховає голову в пісок від актуальних проблем, коли він не здатен їх вирішувати, це криза парламентаризму, яка є величезною проблемою для цілої держави. Тому що військові закони треба ухвалювати, тому що міжнародні ратифікації, коли ми залежимо в фізичному сенсі від наших міжнародних партнерів, ми зобов'язані голосувати і ми зобов'язані давати українцям відповіді. Цього в цих стінах не відбувається. Натомість ми бачимо, як повністю фокус ухвалення рішень зміщається у бік Офісу президента, який, мені здається, став практикувати дуже такі прості рішення, коли замість прес-конференції президент просто відповідає голосом на повідомлення і на питання в WhatsApp. Я думаю, з цим треба завершувати. Я думаю, що є сенс поставити відповідальність усіх гілок влади сьогодні перед українцями, які переживають надзвичайно складні часи.